Target area marked. You're cleared hot.
Оу.
<laughs> Я ж не поняв, це я хедшотнув двох, чи це точка їх вбила?
Він не на криші був. Він лежав біля хати. Т дев'ять.
Я, блядь, в гулаг відправляю. Всім привіт, з вами я ОРЛИК, і сьогодні у нас відео про S M G Jackal. Розумієте, ця ППшка мене дуже сильно здивувала. В неї Т Т К шістсот шістнадцять, якимось дивом вона вбиває. Як? Я сам не розумію як, братики, я сам не розумію як. Напевно, Т Т К в голову в неї хороший, чи що. Ну, коротше, подивитись зараз каточку, де я бігав дуо з баклажанчиком, в кінці я остався один, затащив жорсткий клатч з цією S M G-шкою. А перед цим став лайк, будь ласочка, будь ласка, це дуже важливо. Пиши коментар будь-який. Будь-який просто для просування цього відео в рекомендації. Підписуйся на YouTube, підписуйся на Twitch, стрімлю і на YouTube, і на Twitch кожного дня з шістнадцятої нуль нуль до двадцять першої до двадцять другої. Буду радий бачити на трансляції. Зборочка на ППшечку є в телеграм-каналі, посилання в описі. Ну а ми переходимо до відео. Не буду затримувати. Поїхали!
Є, є, Вітя зі мною. Двойка, сука, один розбитий. А мені, походу, пизда. Вітя, don't push the horses. Один, один knock. Де він?
Точно двойка була.
Блять. Да? Я бачив власними очима.
Що це догорів?
Він догорів, да. Бачив на поліцайки, можливо, це він був.
Може, вбили другого того? Да, двойка тут є, вбили другого.
Вітя, нуль хп, knock!
Я бачив теж щось зверху.
Да-да, жовту якусь штуку. Ну і де вони?
Близько, близько, близько. Отут, отут.
Moving.
Де до тебе зараз? Чекай.
Блять, двойка, сука. За забор. О, Вітя, давай, давай, давай.
Chingado! Fight through that pain!
Єбать, що ти робиш нахуй?
Хотіли Льошку мого зарашити.
Витягнути, молодець. Комплект купили.
О. Пізда їм тоді скажи. Вилазь з машини вже, вже вилазь, вже вилазь.
Колобась.
Бля, Льошка.
Блять, виліз.
Пізно вже нахуй.
Блять, мене рашить, сука.
They'll need to survive to redeploy.
Пиздец.
I'll be back.
Їдь, їдь, їдь до комплекту.
Десь тік, блядь.
Back where it belongs.
М-м.
All squad mates are in the safe zone. Gas is inbound.
Боже, сука, відцепись від мене.
Тут люди є.
Вітя, те тачка їде.
До мене? Звідки?
Наверно, да.
Бля, ну пізда, я труп.
По дорозі. Т дев'ять.
Я, блядь, в гулаг тебе відправляю, уєбана.
Давай, давай, вони те рашать.
Я вже зарашив одного.
Ти нокнув одного? Блять, машина, сука.
Да.
Вітя, ще, ще стрілять, ще стрілять, ще стрілять.
Я вбив цього.
В хату, в хату, в хату, срочно.
Я в хаті, я в хаті. Звідки стріляють?
Сука, впав.
Solid work evading the enemy.
Нокнув?
Я добив.
Clear for now.
Це ті, що пікали нас звідси.
Угу.
Міни тут! <laughs> Боже, скільки мін.
Сука.
А де другий подівся?
Блять, ще міна. А, ні, за багом.
Багалось. На мот машина, мотоцикл тут.
То це мій мотоцикл вроді, ні?
Та ні, ні, це. А може й да. А цей мотоцикліст тут приїжджав ще.
А, він поїхав далі.
Enemy U A V overhead. Your squad made it to the safe zone.
Машина нок, машина нок.
Охуєнно. Селфіка нема в нього? Доїв.
Доївся.
Я його доїв. Там снайпер.
Там двойка, там двойка.
Ще один.
Крякнув, крякнув.
І Вітя, ще, ще тройка, тройка, тройка. Зверху, бачиш?
Да-да. Нокнув одного там. Доїв.
Норм. Ще є один.
Там ще один.
Блядь, точка там валялась, можна
Requesting recon at my location.
Я заберу, я заберу.
було дати їм.
Precision airstrike ready for tasking.
Вже одні підходять близько, бачиш?
Enemy U A V is online.
Отут, отут, тут вони.
Loading new mag. Moving.
Йдем, йдем за мною, йди за мною, йди за мною, йди за мною, йди за мною.
Пішли.
Ось буду тут.
Moving here.
Угу.
За забором тут грати. І ззаді ще є там. Блядь, я с-
Єбать, людей багато, ні?
Ти ще бебку тут бережи свою.
Бережу.
Це що, льотчики? Це що, льотчики, блядь? Да, це льотчики.
Got one sighted here. Switching mags.
Що це таке було?
Moving. Copy.
Бери метку з магазу.
Forget cancel last.
Stop.
Приймаємо спину
Звідки він взявся?
Load up.
спочатку. Жовта метка, зелена.
Блядь, Вітя, він мене! Він не ріже! Сука! Я подумав, що це ти!
Gas soldier. Bring the win home.
I'm reloading.
Він не на криші був. Він лежав біля хати.
Блядь, піздець. Це піздець.
Requesting recon flyover.
Precision airstrike available.
Там двойка ще тусується.
Boom.
Enemy U A V overhead.
Ой, там двойка, там тут сидить, сука, що робити, блядь?
Marking enemy.
Gas is moving.
Reloading.
Enemy airstrike in the area.
Ну, конечно, блядь! І все, блядь, двойка мене піджимає. Той ще десь там сидить.
They tagged me. Changing mags. Target area marked. You're cleared hot.
Оуу.
<laughs> Я ж не поняв, це я хедшотнув двох, чи це точка їх вбила?
Точкою. Гарно зробив. Тільки Вітя, в них, походу, селфіки якісь є.
А вони померли сразу.
Да, точно?
сто відсотків.
Loadout drop headed your way.
Ну ні, ніяк я не впав.
Switching mag.
Внизу, внизу стоїть.
Finally, back at full strength.
А що це за взрив тут був у мене?
Не знаю. І де типи поділись, теж непонятно.
Не знаю, може хтось сидить досі. У мене тут зона нормально, тут грати. Машина вже поїхала.
You've got gas moving in.
Оу.
Якийсь дурак, блядь, чи що?
Тобі стріляють десь.
А, то селфі був.
Nine left. Keep the pressure on.
Чекай, хто догорів з них? А.
Gas is closing in.
Машина їде. Блядь.
Десь стати в тачку, Вітя.
Changing mag.
Only four remain.
Найс.
У мене машина є.
Finish the job.
Trophy system out.
Блядь, розбита нахуй. Де той один подівся?
Невідомо.
Може я вбив? Нема нікого тут. Воно спереді бігає. Машина розбита, пізду.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Swapping magazine.
О, блядь.
You're losing ground. Move it.
Я завалили. Зона, Вітя, машина. Ла-ла-ла-ла.
У мене ця машина, блядь, без считали, що вона є.
Є, бачив?
Да, да, да. Бро. Машина без считала, що є, я ж тобі казав, ну.
Switching mag. The J L T V is down.
You're in the top three. Don't let up now.
Yeah, I'm good now.
You're in the last two. Now finish this.
Впереді, впереді.
Ugh, took a round.
Блядь, я не забув, де вони. У
Gas is inbound.
Throwing smoke.
Marking new safe zone.
мене зона, блядь, а, їбать. Як мені, сука, дожити?
Gas is inbound.
Play counter out.
Єбать.
All stations, no enemy movement
Що ти зробив,
Куди?
detected at this time.
нахуй?
Area's clear.
Повертаємо стару форму.
Taking effective fire.
Jackal мета.
Вітя, а, а ти помниш в цій катці ти казав, я виходжу?
<laughs> Це ці було?
Вроді да.
Вовці?
Мені щось здається, що да. Ну чекнеш потім.
Ну, така. Середня катка, але нормально. дев'ятнадцять кілів зробив. Соло затащив в кінці вже. Мої вітання, дуже дякую.